Івано-Франківська МТГ системно сприяє розвиткові сільського господарства. Пасічник Василь Стефанюк із Братківців понад півстоліття займається бджільництвом. Тримає у своїх пересувних пасіках 80 бджолосімей. Торік скористався програмою підтримки сільського господарства.
Того року користувався, подав був 60 сімей, дали мені 12 тисяч, використав на закупку цукру. Більшість на цукор, бо зараз цукор вже мішок 100, 1500, 1600, ну а як би не було, на 60 сімей це мінімум 3 тонни цукру, щоб нормально їх покормити. Це я люблю, це в мене задоволення. Кажуть, що тяжко бджільництвом займатися, 80 сімей самому одному, що дуже тяжко. Ну, я би цього не сказав. Якщо ти це робиш задоволення, то не змучуєшся, бо ти получаєш задоволення від цього.
Неподалік від пасіки справжній персиковий рай. Він розкинувся на 30 сотках братківецького садівника Романа Федоріва. Має намір додатково придбати сортових саджанців, відтак претендує на дотацію від громади.
У мене є інжирний персик. Ось наступний ряд – це нектарини, ось я вам ближче покажу. Ось такі. Так само нектарини, великоплідні персики. І вони, як вам сказати, вони не дуже вибагливі, потрібно просто знати, що з ними робити і їх любити. Якщо ти любиш свою справу, все буде виходити. Саме перше я витрачу це на моїх друзів, які воюють. Помогти їм, щоб було все добре і щоб ми виграли війну. Це основне. А все інше, все як буде мир, буде все спокійно, добре і буде і достаток, і злагода.
Вперше на бюджетну виплату зголосилася і фермерка Ольга Мосорко. Утримує домашню свиноферму.
Маю наразі 13 маленьких, маю 8 середніх, маю 3 великих, ну і 3 льохи, які мають народжуватися, свиноматки тобто. Каже Руслан Романович, от обійшов це все наше господарство і пообіцяв, що можна зробити таке, що 3 свиноматки зареєструвати, можна зареєструвати 2 коровини, які у нас є ще, 2, навіть від 2, тут буде 3. Подати пакет документів, який потрібен знову ж таки, і до 50 тисяч можна якби отримати.
Багато людей минулого року ще не вірили, що якась програма, що будуть давати ті, хто займається сільським господарством. Але цього року люди побачили, що отримали минулого року, і це суттєві допомоги. І, слава Богу, сьогодні все більше і більше людей подається, все більше і більше людей займається вирощуванням худоби, бджолярством, просто працює на сільському господарстві. Тому ми розширюємо і кількість програм. Цього року вперше ми включили програми, де можна купити обладнання для тих, хто займається молочною промисловістю. Тобто це різні сепаратори, різні речі, які стосуються саме молока.
Загалом із міського бюджету на підтримку місцевих сільгосптоваровиробників виділена компенсація у розмірі майже 2,5 мільйона гривень.
Цьогоріч уже за перше півріччя опрацьовано 360 заяв на 2 мільйони 400. Із тих коштів, які комісія опрацювала, вже реєстри затверджені, очікують наступного траншу поступлення грошей. Якщо пройдемося по цифрах, то значить ми можуть податися, якщо має від 3 і більше свиноматок, по 3 тисячі гривень на голову. Від свиней на відгодівлі йде від 5 і вище по 2 тисячі гривень. На корову платимо по 3 тисячі, на коней по 5 тисяч, бджолосім'ї по 200 тисяч гривень від 5 бджолосімей вище. Вівці, кози також платимо по 2 тисячі на одну голову, які утримуються у господарствах нашої громади. Більше подавалися на корови, звісно, по одній-дві корови ще тримають у наших селах.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.